Старе та й старе, не тіш сама себе. Це такий коментар у мене під Reels, який залетів на триста тисяч переглядів. Більше ста коментарів під цим Reelsом від незадоволених життям жінок. Цікаво вам дізнатися, що ж там пишуть і що це за Reels. І так, запрошую тебе взяти келих з водою чи чашку чаю і приєднатися до моєї вечірки піжама токс. І разом з тобою ми сьогодні розберемо унікальний Reels, після якого, куди б я не заходила, люди запитують: Наталя, як ви, як ви себе почуваєте після таких коментарів? Я вам розповім, що я почуваю себе прекрасно і зараз поясню чому. Підписаний Reels: мені п'ятдесят, я в клімаксі вже п'ятнадцять років. Я не колю ботокс, а все одно чоловіки думають, що мені тридцять п'ять, а жінки запитують, що ти з собою зробила. Дуже тригерна, мабуть, назва, що стільки жінок писало мені в коментарях. Вам цікаво, які ж були коментарі у мене? І так, зараз я вам прочитаю. Вы бы могли в пятьдесят прекрасно выглядеть, если бы не занимались ерундой. пятьдесят плюс. Ботокс сделан очень плохо, его сильно видно. В зале работать вам лень? Это тоже видно. Зарядженная вода не работает. Наступний коментар. Що б ви робили, якби читали такі коментарі, да? Яка брехня? Одразу прокол. Може, в тебе в двадцять вже клімакс був? Що воно меле? Наступний коментар. На ваших відео лоб зовсім нерухливий. Схоже, що ботокс все-таки присутній. Не льстіть собі, на тридцять п'ять ви не виглядаєте. Так, доглянута, підтягнута, але п'ятдесят плюс. Ви виглядаєте на шістдесят, у вас ще й з зором проблеми. І дуже цікавий е, коментар. Навколо мене жінки, яким за п'ятдесят. І більше, моїй бабці сімдесят. І вона вау в порівнянні з ботоксною вами. Отакі коментарі, і їх дуже велика кількість. Ви можете теж зайти під цей рілс, подивитися, поспілкуватися в коментарях. У мене є дві новини. Одна дуже чудова для мене, а друга не дуже приємна для інших людей. Давайте подивимося. От залетів рілс, який зроблений насправді, як називають, на коліні. Зайняв там у мене буквально там п'ять хвилин роботи. І що це мені дало? За останній час, за останні буквально два тижні, прийшло більше трьох тисяч підписників на мій аккаунт. Ми створили челендж чотири склянки води і прийшли на цей челендж майже дві тисячі вісімсот учасників. Із них сімсот купили ем, платну версію. Я провела один ефір, запросила на квантове омолодження, і прийшло більше ста п'ятдесяти учасників. І провівши ці навчання в легкості і в насолоді, ці хейтери допомогли мені створити за останні тижні майже сто тисяч доларів.
Ну, а тепер до поганої новини. Недавно я була в салоні майстра по бровах, дуже красивої, просто унікальної дівчини з такою, ну, фантастичною зовнішністю. І вона мене запитувала: Наталя, а як ви? От я бачила ваш рілс, які коментарі, бо недавно зі мною теж таке відбулося. В TikTok залетів з нею відео Reels, і були дуже багато різних коментарів стосовно її зовнішності. І вона каже, я переживаю за це. Сьогодні ми поговоримо з вами за культ низької самооцінки в нашому суспільстві. Культ, що кожен може висміяти зовнішність, не знаючи людини, не знаючи її історії, просто собі прийти і сказати якусь свою не особливо приємну думку. Наприклад, я вмію з цього робити на хейті, я роблю гроші, а більшість людей не знають, як на цьому зробити гроші. Не знають взагалі, як бути готовими до такого. Вони можуть бути талановитими, прекрасними експертами, спеціалістами, просто толковими дівчатами, які б хотіли проявлятися, але через цю таку біль, вже наперед, бачачи приклад інших людей, що вони не можуть, вони не в силі реагувати і не в силі брати з цього хейту великий ресурс. В нашому соціумі є питання нездорової самооцінки. Я дуже багато подорожую, особливо спостерігала за жінками Америки. Вони можуть мати там сто двадцять кілограм, до них приходить мужчина, і вони на нього дивляться і кажуть, ну ти дивився на себе в зеркало, як ти можеш до такої красуні підходити? А в нас в Україні дуже цікава інша картина. Коли жінка виходить, наприклад, в Інстаграм, там плачеться, що в неї якісь проблеми, якісь задачі, вона не така, щось у неї не такий зовнішність, вона готується до пластичної операції, і там можна побачити тисячі коментарів, які її підтримують, що вона така бідненька, всі підтримують, дають оцю таку жалість. Я кажу, що це енергія жалості, це жалка енергія. А от людина, яка виходить в Інстаграм чи Тікток і говорить про себе, що вона красива, що вона успішна, що вона багата, зразу налітають коментатори і починають обрізати цій людині крила. І знаєте, якщо людина тільки починає, в неї немає ще не взрощена ця самооцінка, вона як малесенький такий стебельочок, її так взяли, затоптали, затоптали, і вона боїться далі проявлятися. І тому питання самоцінності, самооцінки, воно зараз дуже ключове. І сьогодні я вам дам топ три таких особливих речей, які допоможуть вам, щоб ніхто не мав права затоптати ваш цей поклик розвиватися. Тому що ви повинні діставати із себе потенціал, оце таке вміння створювати. Зараз такий час, який відкритий для всіх. І коли ви відчуваєте цю цінність в собі, ви стаєте байдужі, отак як я, байдужі до зовнішнього. І оця зовнішність тоді не впливає на мене. Я беру все, що відбувається зовні, особливо хейт, це ж теж енергія, і використовую цей хейт во благо собі.
Тому сьогодні топ три поради для формування здорової самооцінки. І так, перше – це звільнення від прив'язок зовнішніх атрибутів успіху, від краси, грошей, успіху інших людей. Як це виглядає в природі? Ви, не маючи високої самооцінки, можете порівнювати себе, своє тіло, наприклад, з стрункістю іншої людини. Ви хочете пострункішати там на десять кілограм. І не факт, що ви пострункішаєте на десять кілограм, тому що потім знову знайдеться людина, яка стрункіша за вас. І ви далі будете в цій гонці. Ви, наприклад, хочете, думаєте, що ваш успіх прив'язаний до грошей. І от, наприклад, ви створи-, хочете створити там мільйон гривень. І думаєте, коли ви створите, ви тоді будете відчувати себе успішною, там, багатою. І я вам хочу сказати, що це не так. Ви тільки створите мільйон, роздивитеся по сторонам, зразу появиться людина, яка заробляє два мільйона, і ви знову будете незадоволені. Ви, наприклад, виступаєте в залі на сто чоловік. Тішитеся, радієте, у вас вже є цей атрибут, що ви така успішна. І раптом поруч з вами є людина, яка виступає на тисячу, і ви знову стаєте незадоволені. І коли ви в такому, в такій боротьбі, постійній боротьбі, що вам треба щось більше, що ви незадоволені тим, що маєте, ви постійній нестачі, дуже важко щось створювати. Наслідок – це вигорання, тотальне вигорання. І ви знову падаєте, і з цього падіння дуже важко по-новому піднятися. А наше завдання – підніматися на гірку і не падати назад, а знову підніматися, підніматися, підніматися і робити такий вертикальний підйом. І давайте глянемо, як виглядає насправді низька самооцінка в такому підсумку. Перше, це ви можете вихваляти інших людей, постійно дивитися, ой, та краще зробила, та краще, та краще, яка та молодець, а про себе зовсім замовчувати свою силу, постійно себе відчувати такою недосили. Другий варіант, ви можете говорити, яка ви крута, яка ви там цінна, як ви все створюєте, і не приймати цінність інших людей. Наше завдання, щоб формувати самооцінку, це мати цю золоту середину, визнавати інших і насамперед визнавати себе. І я даю квантовий пароль, який не всі розуміють і не можуть ще його зрозуміти. Але я хочу, щоб ви сьогодні задумалися і прийняли його в своє життя. От, наприклад, ви дивитеся, що я там не боюся хейту, виставляю ці коментарі, записую відео, на цьому хейті роблю гроші, і ви можете сказати: Шнайдер, вау, ти крута. І знаєте, коли у вас занижена самооцінка, ви можете сказати, ну, я не можу, я так не вмію, я так не знаю, це, напевно, до цього треба йти багато. Чи навпаки, о, я краще, ніж Шнайдер, так? І ви ніби Себе виставили, що ви крутіше за мене. Немає питань. А дивіться, тепер золота середина, квантовий пароль, яка вирівнює ваш гормональний фон, нервову систему, і ви з відчуттям власного достоїнства, самоцінності просипаєтеся і створюєте цей стан достатку, який створює ваші вже бажання, які ви хочете. І цей пароль звучить так: Шнайдер, ти класна, крута, але я ще краща. Правда, більшість людей навіть важко сказати «я ще краще». І цей пароль вам розкриває, а в чому ви краще? І ви починаєте хвалити себе, ви починаєте відкривати грані в собі. Тому що, перше, ви визнали мене, це означає, що ви настільки потужна людина, тому що тільки в силі людина може визнати когось і разом з тим паралельно визнати себе. Коли в людини низька самооцінка, вона може створювати також, але вона створює на стані нестачі. І оце відбувається вигорання. Вона може хотіти, наприклад, створити автомобіль, там, створити нерухомість, створити гроші, створити поїздку. І їй це вдається. Але після того вона падає в оцей стан вигорання, і їй не хочеться дійсно створювати. Стосовно того, як створювати стан, стан надлишку, стан того, що у вас уже достатньо, що у вас є велике накопичення цієї сили. І коли ви про це думаєте, давайте подивимося елементарно, як ви починаєте ранок. Багато хто зараз турбується, що погано сплять, там гаджети заважають, ви не можете заснути. Багато хто каже, що не годен створити якийсь бізнес, немає ідей, мало ресурсів. Багато хто хворіє зараз в цьому періоді і теж ніби відволікається від того, щоб щось створювати. А все полягає дуже просто. Якщо ви навіть ранок подивитеся, як ви просипаєтеся зранку, ви можете налаштувати свій стан просто на день і подивитися, що ваш день розкриється зовсім іншими гранями, і ви почнете створювати не від болі, не від порівняння, не від нестачі, а ви почнете створювати стану надлишку, наддостатку. Гляньте, як ви встаєте, як ви просипаєтеся, як ви, об що ви спотикаєтеся. Знаєте, кажуть, що щоб перевірити, наскільки вам ви зможете створити стан, треба глянути, що, чим ви незадоволені, що приносить вам незадоволення зранку. Ви можете спотикнутися об подушку, яка вам не подобається, об постіль, яка не подобається, об тапочки, які ви взуваєте, вам не подобається. Спотикнутися об цей стан, який є вже вдома у вас, всі збираються, спішать, незадоволені чимось, треба всім давати їсти. І ви в такі, в такій колотнечі не можете реально створити стан.
Усвідомленість, вона починається тоді, коли ти робиш те, що хочеш, і можеш жити в теперішньому моменті. Щоб почати створювати стан, треба знайти цей момент. І цей момент може бути всього-навсього на п'ятнадцять-тридцять хвилин ви встаєте раніше від своєї сім'ї. Ви дозволяєте собі пробудитися, зробити елементарну навіть гормональну гімнастику, там чи чотири вправи гейші є на ютуб-каналі, чи всі челенджі я, я закидаю цю інформацію, щоб людина могла проснутися в правильному стані. Ви гармонізуєте свою систему і нервову, і гормональну. Ви йдете, приділяєте час, випиваєте чотири келихи води, в кожному вчитеся, разом приходите до наші челенджі, вчитеся ставити стан через воду, напувати своє тіло і насолоджуватися своїм станом. Тоді просипається ваша сім'я, ви вже готові і приймаєте благо, точніше, у вас вже є що віддати. Бо більшість людей, коли вони щось досягають, вони хочуть щось отримати. Коли низька самооцінка, ви постійно в бігу, вам треба щось отримати, бо ви в нестачі. А коли людина в надлишку, в достатку, ви вже напоїли себе, ви вже собі дали те, що ви хотіли, робите, зробили якісь практики, медитації, просту зарядку. От в мене є чотири вправи, які мені допомагають. Постійно я собі їх зробила, це вправи для лінивих, вони мені дали стан, тіло взбодрилося, і я дуже легко все створюю, тому що коли в тебе є надлишок, нестача, ти навіть виходиш створювати, досягати, як ну, в такому понятті, там, автомобілі, нерухомість, гроші, ти тоді не в досяга... не досягненні, ти тоді йдеш у віддачі. Тобто твій створюючий режим, я віддаю, бо в мене є багато, в мене є ресурс, я пізнаю себе, і я цей ресурс віддаю. А коли ти віддаєш, продаєш цей ресурс, да, створюєш проекти, тому що я не просто віддаю, в мене є багато, давай я злию комусь. Я це вже давно не роблю. Я знаю свою цінність. І коли я ці проекти даю людям, я не даю це з нестачі, я даю це з надлишку, і тому я ніколи не вигораю. Це була друга рекомендація, і зараз переходимо до третьої. І ці рекомендації, вони тільки діють в комплексі. Просто почуйте. І ця рекомендація звучить так: цільова дія. Це невидимість бурхливої діяльності. Я спостерігаю за багатьма людьми, які дійсно просто роблять, аби щось робити. Бо вони мають програму, що коли ти працюєш більше, то ти отримуєш більше грошей. Це в новому світі взагалі не працює. Коли ти маєш відповідне мислення, що ти про себе думаєш як ресурсну людину, ти знаєш, ти згадуєш цей свій ресурс, тобто твоє мислення самоцінністю. Якщо ти знаєш, як виставляти стан, якщо ти ще не навчився, обов'язково приходиш до нас на проекти, і ми тебе дуже швидко, дуже класно навчимо. Ось, наприклад, двадцять шостого буде липня дельта тренінг, потім квантове омолодження, дельта вортекс. Любий наш проект, він вчить створювати стан.
Змінювати мислення, створювати стан і робити цільову дію. І от, наприклад, у мене цільова дія зараз, знаєте, яка? Створити хоча б один рілс в день. І ця цільова дія, здається, ну це ж якась фігня взагалі. Ну який там рілс? Часом я його роблю дійсно за пару там хвилин цей рілс. Головне хук такий, знаєте, як то кажуть, щоб зачіпати людей. І цей рілс приносить мені, ця дія, точніше, приносить мені сотні й тисячі підписників. Зі мною знайомляться, тобто в мене відкривається воронка продаж. Воронка продаж, вона починається з знайомства. Чим більше людей зі мною познайомилося, тим більше потім людей в мене влюбилося, тим більше людей почало довіряти мені, і тільки потім дивитися, а що я насправді продаю. І люди приходять до мене, вони знайомляться зі мною, пишуть коментарі різні, розумієте, але більшість людей, толкових людей, вони зчитують цю енергію, енергетику мою, бажання наповнюватися, давати наповнення це іншим людям. І таким чином це приводить до збільшення моїх доходів. Тому подумай ти, яка твоя цільова дія може давати результат, може давати саме стан. І я замітила, помітила, коли я в якому стані, я прям відслідкувала, в якому стані я створюю такі залітаючі рілси. І тоді я підгружаю собі цей стан і тільки після того роблю цільову дію. Друзі, напишіть в коментарях, яку ви почнете робити цільову дію. Я вже приготувала для вас чудовий подарунок. Це запрошення на віп-зустріч, віп-місце на дельта тренінг, ігри, в які грають дорослі, ціною п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ви можете, якщо за кордоном, скористатися і взяти цю зустріч онлайн. Тому пишіть коментарі, пишіть свої цільові дії, пишіть, наскільки ця ем, наша історія, яка сьогодні з вами відбулася, наскільки ви зреагували на мою історію, на мій хейт, як я поводжуся з цим. Пишіть все в коментарях, я все читаю і рухаємося далі створювати класне мислення, класний стан і тільки на цьому стані робити цільову дію. Дорогі друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, зустрічаємося з вами в коментарях і пишіть, можливо, вам цікаві якісь теми, які я можу висвітлити в цій рубриці. До зустрічі, ціную вас, і ви нічого з цим не можете зробити. Bye-bye!